Вже рік минув, як в нашому місті з'явилось громадське телебачення Одеси. Без великих інвестицій на ентузіазмі молоді люди захотіли міняти суспільство. І зовсім скоро команда громадського почне працювати онлайн як незалежне інтернет-телебачення. Увага на екран, а після поговоримо. У нас в гостях Олена Гладкова, головний редактор громадського телебачення Одеси, та Гліб Жаворонков, журналіст громадського телебачення Одеси. Я вас рада вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, як починалася взагалі історія громадського в Одесі? Хто знає?
Громадське в Одесі почалося ще 2 травня, тобто 2 травня це був перший стрім, і це були перші сюжети, які вийшли до інтернету на нашому каналі YouTube і в соцмережах. Тобто трошки раніше зібралися, ну, початкова команда, але ось саме початок це 2 травня, і так співпало, що такі події відбувалися трагічні у місті. Тому Так, тому у нас початок і свято, і не свято.
Дуже резонансний початок.
Тобто такий є момент.
Вже рік пройшов. Як ви виживали і як приєдналися саме ви до команди?
Ну, я присоединился где-то в августе, когда тоже это, мне кажется, после трагических событий под Иловайском уже. <laughs> Вот, то есть, потому что я понимал, что нужно делать еще что-то, помимо того, чем я занимаюсь громадской деятельностью. Я вспомнил, что я вообще как видеооператор, вот, и поэтому я решил, думаю, что я могу еще сделать? Ну, думаю, могу еще снимать. Вот, и позвонил, говорю, можно к вам присоединиться? Они говорят, да, но денег мы не платим. Вот, поэтому я говорю, ну и ладно, вот, все равно буду снимать. И вот так мы делали сюжеты вот в течение всего времени. И, ну, последнюю неделю мы занимаемся подготовкой прямого эфира, потому что это какая-то новая ступень вот для телевидения, наверное.
Олена, як ви долучились до громадського Одеси?
Ну, одразу після подій 2 травня, коли оці ці події ось так різко і дуже сильно увійшли до одеських реалій, то я теж зрозуміла, що щось треба робити, але ну, бути активістом – це трошки не для мене. І колись я працювала у журналістиці, і коли почула, що хлопці і дівчата збирають команду громадського телебачення в Одесі, то одразу прийшла до них, тобто десь у середині травня, десь я потрапила до команди, і вже потім команда дуже змінювалась, тому що це достатньо важко працювати без зарплатні, ще й навпаки, ми вкладаємо свої гроші, тобто хтось десь там заробляє, ось, і не кожен може витримати такий темп роботи на громадських засадах.
Тобто головне у вас мати камеру і журналіст, він же оператор, так? Чи є у вас розділена команда?
Ні, взагалі більшість членів нашої команди – це такі універсальні люди, які знімають, монтують, розроблюють для себе теми якісь, іноді там навіть проекти якісь більш масштабні, ніж один сюжет.
Так.
Тобто взагалі так, усі універсали.
А як змінювалась команда? Ось зараз хто у вас все це запускає онлайн-телебачення?
Да, мы все вместе, опять же, вот запускаем. То есть у нас были проблемы основные, то, что, ну, Лена подробнее расскажет про гранты, потому что я этого не касаюсь, на которые мы подаемся и пытаемся как бы получить какую-то аппаратуру. Но, допустим, у нас не было звука и света, я как бы взял свой звук и свет, то есть там микрофоны, петлички и, собственно, освещение. Вот, мы покрасили стену, вот, которую вы видели в сюжете. Вот, у нас есть маленькие такие камерки, которые показали, в общем, свою эффективность, то есть У нас есть выпускающий редактор, который разработал вот эту схему сложную на компьютере, чтобы можно было монтировать камеры. Вот, но это все вот так вот на коленках, но в принципе вот мы запускали тестовые эфиры вчера, вот, и нас смотрел, нам 30 человек нас, 30 переглядів, потому что есть Роман Скрипин, который журналист, ему скинул наш директор ссылку так тайно, вот, и, ну, как бы,
30 переглядів. І так вийшло, що він її виклав до свого твіттеру, тому люди почали дивитися те, що ми для себе тренувалися.
да, то, да, там были немножко неполиткорректные шутки всякие, вот, но в итоге вроде нормально прошло, то есть мы довольны тем, учитывая, что это все сделано, ну, грубо говоря, на коленях, как прямой эфир, вот, то мне кажется, что нормальный уровень для того, что мы имеем.
Я вважаю, що дуже класно вийшло насправді, тому що є маленькі проблеми, які ми сьогодні вже вирішимо, і у п'ятницю ми таки вийдемо у прямий ефір.
Це буде повноцінний прямий ефір. Всі
Так, це буде наш перший прямий ефір, повноцінний, він буде йти приблизно 2 години.
можете проанонсувати, хто буде в гостях, що це буде, яка тема.
Побачите.
А, сюрпризи.
Так.
<laughs> Скажіть, скільки зараз людей в команді? І чи буде вона збільшуватись, як ви вважаєте?
В команді зараз 8 чоловік, і ще 1-2 волонтери, вони ну так, періодично з нами, але ну, от нас 8, і ми таким складом зараз робимо все. Але також от є студенти, які навчаються, тобто вони так теж не повністю до цього процесу залучені. Ось, і ще що хотілося сказати, дуже, дуже не вірилося, що своїми власними силами взагалі таке можна зробити.
Так, мені теж не віриться.
І в якийсь момент нам вже казалося, що вже все, нічого не буде. Ну, нічого не буде. Але ще дуже допомогли нам, ми ж, Глеб казав про гранти, нам здавалося, що це досить простий процес, тобто є грантодавці, до яких ми подаємо заявки, отримуємо гроші і все. <laughs> Все буде добре, в нас будуть ефіри, в нас буде зарплатня, але це не так, але Міжнародний фонд відродження таки допоміг нам, допоміг з прямими ефірами, тобто в нас є від них фінансування на мінімальний набір техніки і
Яке ми ще не отримали.
<laughs>
А, чекай, вже є.
частково отримали, але коли ми отримуємо все, що залишилось, то Глеб зможе забрати своє світло <laughs> і свої мікрофони.
Що я нічого... Щось я нічого не бачив, але то таке.
Ти бачив нашу камеру.
А, камера. Там якась камера є, яку я не бачив, але вона як для сюжетів працює, так?
Так. І штатив. Ні, ну вона буде в ефірі.
А, ну добре.
Скажіть, все ж таки, яким був процес отримання гранту? Що ви сказали, що це не дуже легко. Що довелося робити і як?
Довелося просто робити те, чого взагалі ніколи не робили. Тобто грантова заявка, нам здавалося, що це просто, ось треба описати і все. А це багато статистичних даних, це багато планування. Тобто грантодавці очікують, що ми надамо їм інформацію про те, як ми будемо розвиватися, якими темпами, яких ми очікуємо результатів у майбутньому. А ми, фактично так, але ж ми не бізнесмени, ми не фінансисти, але змогли ось так от журналісти, прості <laughs> люди, скажімо так, сіли, якось зробили, написали, то це для нас теж досягнення.
Тобто бізнес-план повноцінний, так? Скажіть, ось досвід громадського в Києві вам якось допомагає? Чи можливо виживати так, як вони зараз виживають? Як ви вважаєте? Що люди на картку їм скидують гроші, гранти їм дають все ж таки, напевно, вони знають процедуру, як це робити. Чи вони вам допомагають?
Ну, нам, я не знаю, они нам помогают морально, я так понимаю, больше поддержка.
Інформаційно.
Информационная, конечно, да, то есть то, что они, то есть то, что, допустим, наши эфиры, возможно, будут на центральном громадском тоже какие-то, да, там частично, там вот есть такая рубрика «Громадське Network», когда в студии из разных городов выходят на центральном громадском.
Так. Так.
Но как бы, ну, я разговаривал с киевскими коллегами, они говорят, что у громадское киевское, оно не испытывает каких-то проблем с деньгами. Во-первых, ну, им помогают разные посольства, гранты, это же называется, у них даже есть вот в кругах определенные, да, вот Госдепское ТВ, да. <laughs> То есть, ну, это как шутка, но с долей правды, потому что им действительно помогают разные
Американські організації, так?
да, организации, которые...
Ну, там не тільки американська, Європа.
Да, там да, из Нидерландов, да, то есть и так далее, им дают.
Європейські, так.
И на гранты они также подаются, ну, потому что, ну, там действительно там большой штат человек, то есть там огромная редакторская, они постоянно, у них там ежедневный эфир. То есть у нас не будет ежедневных эфиров, у нас будут...
Ні, поки не будемо, поки ми будемо виходити тільки раз на тиждень.
Мгм.
Як будуть з'являтися гроші на нормальну техніку, з якою можна стабільно вести ефір, тому що наша зараз, досить нестабільна, то тоді, можливо, ми будемо частіше виходити до ефірів.
Ви звертались якось у інтернеті до людей з карткою Приватбанку, щоб допомагали. Чи це працює в нашому суспільстві зараз в Одесі?
В Одесі не працює, тому що Жодної гривні поки що не було перераховано на наш рахунок, тому так, ми продовжуємо своїми силами якось.
Угу. Ну, я сподіваюся, що ситуація зміниться. Скажіть, будь ласка, яку концепцію ви бачите свого телебачення? Все ж таки, гранти писали, повинні вже якось скласти картинку в голові. Що для вас головне, які принципи, які цінності ви будете нести цим телебаченням?
Ну, я думаю, що наші принципи і цінності, вони ніяк не відносяться до грантів, тому що ми будемо зберігати той момент, що ми незалежні, тобто ніхто не може на нашу редакційну політику вплинути.
Вплинути, так.
Це дуже критично для нас. Тобто фінансування, яке б нас якось обмежувало, або якщо нам потрібно буде щось зробити, що комусь вигідно, то такого фінансування ми просто не візьмемо і будемо далі працювати у звичному режимі, вже звичному для нас. І це безсторонність, об'єктивність обов'язково, тому що зараз є в Одесі така проблема на деяких ЗМІ, що вони залежать від своїх фінансових вливань, і тому повинні...
Да что греха таить, все. Что греха таить? Ну, если есть хозяин у СМИ, да, он вкладывает туда деньги, у него он платит зарплаты, всем раздает, то, ну, он же
Ну так, людина очікує, що він буде щось отримувати з цього, так.
ну, конечно, это же не филантропы.
Так.
Скажіть, Гліб, а ваші цінності які? Чому ви вирішили все ж таки прийти до громадського? Що вам там подобається робити? Які сюжети, які пріоритети?
Ну, в первую очередь, действительно, честность и неупередженность вот, информации. Но почему я именно этим занимаюсь? Потому что я считаю, что путь к демократии, приверженцем которой я являюсь, это в первую очередь честная информация. То есть, вот, допустим, и максимально, как сказать, да, проверенное, ну, проверенное — это такое дело.
Перевірено.
Мне кажется, вот честное, и когда люди пытаются действительно давить на чиновников тех же, да, когда, вот, допустим, у нас сейчас закрыт мост Коцебу, да, в Одессе, вместо этого ремонтируется мемориал 9 мая, да. То есть я считаю, что одна из лучших артерий, да, города, вот не лучших, а важных артерий центра города, это намного важнее, да, чем мемориал, хотя мемориал тоже важен, но можно как-то разделить финансирование, но об этом мало кто говорит. То есть все замалчивают, потому что, ну, зачем нам ссориться, как бы, там, допустим, с мэром города, который это все. Вот, и хочется, чтобы телевидение, оно было очень зубастым, то есть чтобы оно действительно поднимало реальные проблемы и вырывало как бы для людей, для общества то, что действительно обществу нужно, а не нужно непонятно кому.
Ще є такий момент, як свобода. Тобто ми ж не диктуємо один одному, що знімати і на яку тему. Якщо Глебу цікаво одне, мені цікава якась інша тема, то я можу йти її знімати, і ніхто мені не скаже: ні, Олено, ну цього не буде. Ось, точно так же і Глеб. Ну, тобто ця свобода вибору саме журналістської теми, вона дуже стимулює.
Скажіть, будь ласка, чи пробували вас купити, чи запропонувати вам все ж таки <laughs> якийсь замовний матеріал, чи взагалі фінансування, від якого ви відмовились? Були такі спроби?
Були такі спроби, була спроба і досить глобальна, тобто нам пропонували повний пакет, all-inclusive, офіс, студія, все-все-все.
Техніка.
І спочатку так оговорювалось, що не будуть впливати на нашу редакційну політику, але тут ще ставало питання, що все одно нас будуть пов'язувати з одним політиком, тобто це для нас також неприйнятно. І ще є такий момент, буває, що люди, які пропонують нам зняти про них сюжет, <clears throat> вони чомусь вважають, що вони повинні потім нам заплатити гроші за це. І приходиться дуже довго пояснювати, що я знімаю не для того, щоб ти мені дав грошей за те, щоб вас показали, а я знімаю тому, що я вважаю твою проблему реальною і актуальною. І ось таких людей дуже багато, мені цікаво, що інші ЗМІ з ними зробили. Тобто, чи дійсно інші ЗМІ з простих людей просять гроші за те, щоб зняти про них сюжет. Це для мене якийсь нонсенс.
Дякую вам за вашу думку. У нас є телефонний дзвінок. Почуємо, що каже глядач. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Доброе утро. Я хочу задать вопрос присутствующим по общественному телевидению.
Доброго ранку.
Конечно, это очень так звучит приятно, общественное телевидение. Но скажите, я вижу по вашим лицам, вот я понимаю вас, ваше состояние. Вы абсолютно верите в то, что это возможно говорить то, что вы думаете, и то, что на самом деле происходит в нашей стране? Я вижу, что у вас в душе есть большие сомнения, потому что я прожила уже 60 лет на этой земле. Я жила при Советском Союзе, да, там было очень много плохих вещей, но там было очень много хорошего. И вот все хорошее затоптали, а притащили все плохое. И вот сейчас это продолжается. Необольшевизм расцвел, понимаете? Вот они ругают большевиков, методы большевиков остались. <clears throat> Запретить то, с чем люди шли, миллионы людей, погибали. Это справедливо, это правильно. Никто их не спросил, понимаете? И как вы сможете это все доносить до людей, если это все запрещено? Спасибо за...
А у чому питання?
Ответьте, что вы можете.
Чи я так зрозуміла, що питання в тому, чи дійсно ми віримо в те, що ми можемо казати все, що ми думаємо.
Так, жіночка сказала, що у вас є сумніви, вона так побачила. Чи це правда?
Ні, сумнівів в нас нема. Ми вже рік кажемо те, що ми вважаємо за правильним. Але потрібно розуміти, що в нас також своя, можлива думка якась. Ми намагаємося бути об'єктивними і своє суб'єктивне твердження не висловлювати, але воно все ж таки може не співпадати з деякими поглядами наших глядачів. Тому якщо ми кажемо щось, що комусь не подобається, це не означає, що це неправда.
Дякую вам дуже, що завітали до нас. Ще раз скажіть, коли, де вас можна побачити, ваш перший ефір, якщо хтось захоче зараз просто собі записати.
Розказуй.
Скажи, дело в том, что ты лучше знаешь, в пятницу,
Наш перший ефір вийде в п'ятницю. Точний час ще узгоджується, але це буде або 18, або 19 година на нашому YouTube-каналі Громадське ОДЮА. Тобто там його можна буде побачити.
да, то есть можно взять, просто ввести в Google
Громадське телебачення Одеси, і ви знайдете.
и увидеть, или на нашей группе в Фейсбуке, или на нашей группе ВКонтакте, то есть там везде будут анонсы, то есть, ну, это в первую очередь интернет-телевидение, поэтому это будет в первую очередь в интернете.
Так. Так, будуть розповсюджуватись анонси і...
Так. Дякую вам дуже, що завітали. Успіху вашому проєкту.
Навзаєм.